Вітаю всіх на хвилях Українського радіо Херсон. Прийшов час поспілкуватися в прямому ефірі в програмі «Тема дня». В Херсонській студії Суспільного з вами я, Маргарита Лазник. Не забувайте, що ви маєте можливість не лише слухати наш ефір на еф ем-хвилях Українського радіо Херсон, а й спостерігати за відеотрансляцією нашого спілкування на телеканалі ЮА Херсон. Про впровадження інклюзії в освіті та культури, необхідність розвитку інклюзивного мистецтва та сучасних можливостей універсального дизайну говоримо часто. Але як все це реалізувати на практиці? І які є проблеми та здобутки? Саме про це будемо говорити сьогодні з авторкою української моделі інклюзивного навчання незрячих дітей у закладах середньої освіти, докторкою філософії, керівницею Центру освітніх інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка пані Оксаною Потимко. Доброго дня, пані Оксана.
Вітаю всіх.
Також в нашій студії Ярослав Нудик, артист вокальної формації «Пікардійська терція», заслужений артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, ініціатор та автор інклюзивного мистецького проєкту «Казка на білих лапах» та диктор фільмів для незрячих. Доброго дня!
Вітаю вас.
Ну що ж, пані Оксана, одразу хочу запитати у вас, ви дуже багато працюєте в системі інклюзивної освіти. Скажіть, з якими проблемами ви більш за все стикаєтеся?
Ну, очевидно, найбільша проблема – це страх самої школи, адміністрації, вчителів школи прийняти таку дитину. Я говорю зараз про повністю незрячих дітей. Друга проблема – це відсутність підручників. Третя проблема, можливо, найбільша, можливо, її треба було поставити на перше місце, це властиво незнання батьками своїх прав і ось цього алгоритму кроків, що потрібно зробити для того, щоб дитині не відмовили у навчанні в звичайній школі. Ну, а далі виникають, звичайно, багато інших проблем. Це, наприклад, непідготовлені педагоги, незнання, де отримати навички роботи з незрячою дитиною в умовах інклюзії, де вивчити шрифт Брайля і так далі. Але відверто скажу, що ці проблеми не є проблемою для тих, хто хоче їх вирішити. Тобто все дуже легко здолати, варто сісти в інтернет, варто пошукати, варто звернутися, зокрема, до нас, до ресурсного центру Львівської політехніки, і можна дуже легко отримати всі необхідні знання.
А пані Оксана, скажіть, а все ж таки, ви не перший рік займаєтеся впровадженням інклюзивної освіти, а ви боретеся з тим, щоб незрячі діти навчалися в звичних класах.
Угу.
Зрушення є? Ви відчуваєте, що змінюється суспільство і змінюється сприйняття школи?
І є. І навіть знаєте, по чому я це бачу? Ну, коли ми розпочинали цим питанням займатися у дві тисячі десятому році, коли з'явилася перша незряча дитина, яка йшла в звичайну школу, і ми ще навіть не знали, з чого розпочинати, от, від, відповідно, ну, я зіштовхувалася з багатьма випадками спротиву самих шкіл.
спротиву тодішніх Пе Ем Пе Ка, інших освітянських структур. Зараз цього спротиву, ну, в переважній більшості немає. Звичайно, немає готовності стовідсоткової, так, але є принаймні вже готовність емоційна, готовність ментальна, так, можливо, немає фізичної готовності. І більше того, навіть з'являються школи, і їх, відверто кажу, зараз чимало, які самі телефонують нам, чи педагоги, чи дирекція цих шкіл, самі нас знаходять і кажуть, що от нам дали на навчання, до нас прийде на навчання незряча дитина, от ми не хочемо її віддавати в спецшколу-інтернат, і можна до вас приїхати, отримати такі знання.
Угу.
Це мене дуже тішить.
А як часто звертаються за допомогою до вас?
Ви знаєте, частенько.
Ну, це дуже добрий такий сигнал, бо, знаєте, все ж таки змінюється суспільство і змінюється сприйняття і самого процесу інклюзії.
Так, так.
А бо іноді ми часто в ефірі Українського радіо Херсон говоримо про інклюзивну освіту. І ось, наприклад, Іра Ханікова, голова організації «Сонячні діти Херсонщини», коли відправляла свою дитину до першого класу, свого Артема, вона казала нам в ефірі, що а, стикається з такою проблемою, що так, клас відкриють, бо по закону, а, в яку б школу б не звернулися, вони повинні відкрити інклюзивний клас, але зауважують про якість освіти, яка буде надаватися дитинці. І коли вона розповідала, що п'ять-шість шкіл їй прийшлося просто обійти і нарешті знайти ту, де її приймуть, і дитина буде навчатися, це було дуже важко.
Угу.
І мені приємно, що все ж таки зрушення ці є, і школи навпаки звертаються за знаннями, вони хочуть віднайти ті знання, і щоб з дитиною займатися професійно. А взагалі, чи потрібно дуже багато коштів для організації навчального процесу, от щоб дитина незряча займалася у звичайному класі?
Ви знаєте, Маргарита, ну, звичайно, кошти потрібні, так? Але, як правило, це лягає не стільки на батьків, скільки на, можливо, державу або на такі от осередки, як наш центр при політехніці. Чому я зараз спробую пояснити? Річ у тім, що державою виділяється так звана державна субвенція. Це орієнтовно двадцять три тисячі гривень, які йдуть на кожну дитину, що навчається за інклюзивною формою.
В рік.
Так, на рік, двадцять три тисячі гривень. За цю суму можна купити необхідне обладнання для облаштування робочого місця дитини і друге, решту суми скерувати на корекційну допомогу. Тобто це допомога тифлопедагога, психолога, фізичного реабілітолога і так далі. Так? Тобто це їхній певний гонорар.
От, е, але, попри це, е, існують такі осередки, як наш, і ми завжди супроводимо, якщо батьки або школи до нас звертаються, ми супроводимо цих дітей. Супроводимо повністю їх, починаючи від підготовки до школи, починаючи від облаштування робочого місця такої дитини і продовжуючи навчанням вчителів, асистентів, допомогою з підручниками і так далі. Тобто це увесь комплекс проблем, викликів, з якими зіштовхується власне незряча дитина, її батьки і школа при організації інклюзії. Тому, знаєте, що я маю на увазі? Якщо говорити про обладнання, поки школа оформить наказ, пакет документів, поки держава виділить оцю державну субвенцію двадцять три тисячі гривень, підставляємо плече ми. Тобто ми даємо дитині брайлівську друкарську машинку, це не дешеве обладнання, воно коштує близько двадцяти тисяч гривень.
Так.
Ми даємо такій дитині ноутбук із звуковими програмами, ми даємо такій дитині Daisy Player, ну і інше дрібніше навчальне обладнання.
Угу.
Даємо, не даруємо, а даємо в користування по угоді, ну, безоплатно, звичайно ж.
Як до вас можна звернутися? Розкажіть, будь ласка, це для тих слухачів і глядачів, які а, відправляють дітей, дітей до школи або мають незрячих дітей в Херсоні і області.
Угу. Звернутися, так, зрозуміло. Звернутися дуже легко. Це є Львівська політехніка, контактний телефон нуль тридцять два двісті п'ятдесят вісім двадцять сім сімдесят сім. От, е, можна повторити. нуль тридцять два, це код міста Львова, двісті п'ятдесят вісім двадцять сім сімдесят сім.
Так, так.
Або на електронну адресу ар сі ел пі, ресурсний центр Львівської політехніки, ар сі ел пі собачка укр крапка нет. От, і, знаєте, Маргарито, я, дозвольте, додам буквально одну фразу. Я дуже хочу порадити батькам, які мають незрячих дітей і планують все-таки обрати форму навчання інклюзії. Е, знаєте, не потрібно ходити по багатьох школах. Потрібно обрати собі ту школу, яку ви, яку ви хочете, яка знаходиться біля місця вашого проживання, або яку ви обрали з огляду на якісь інші міркування. І прийти в цю школу ви повинні не з проханням до директора «візьміть, будь ласка, мою дитину», тому що в такій ситуації директор має повне право відмовити. Приходити потрібно з письмовою заявою на ім'я директора і з копією витягу або скерування з інклюзивно-ресурсного центру. Все, ви кладете на стіл директору цю заяву з копією витягу з І Р Ц, Секретар канцелярії реєструє цю заяву, і повірте мені, що жоден директор школи ніколи на заяві не напише відмовити, тому що за це наступає не адміністративна, а кримінальна відповідальність.
А якщо така ситуація складеться добре, дитину зарахують до класу, але, знаєте, відношення викладачів, вчителів і взагалі директора, і учнів того ж класу, в якому він буде займатися, це теж дуже важливо.
Так.
Якщо просто на цю дитину не будуть звертати уваги, ну, він щось не може, ну і не може, ми не можемо його навчити, наприклад.
Марито, так і буде. <laughs> Я відверто вам скажу, що так і буде, тому що, знаєте, в нас є певні стереотипи про інклюзію.
Як з цим боротися?
В нас чомусь всі вважають, що якщо дитина з інвалідністю, з особливими потребами приходить у звичайну школу, то це означає, що є асистент вчителя. Ми забуваємо, що це асистент вчителя, а не нянька дитини. І що ми таку дитину можемо з асистентом посадити десь там на останній парті, і нехай асистент там йому щось на вушко шепоче, бавиться з ним, водить його по коридору і так далі. А вчитель у цей час працює з усім решта класом. Це не так. Це не так. Я просто е, наполегливо раджу. От зараз е, існує дуже багато інститутів, ну є інститути післядипломної педагогічної освіти. Існують курси підвищення кваліфікації. І, до речі, згідно усіх нових нормативних актів, педагоги, асистенти, вчителі можуть проходити ці курси не тільки в себе в І П П О, а вони можуть самі обирати, де вони хочуть навчатися. Так? А держава на це, відповідно, ну, оплачує ці курси.
Угу.
Я, якщо йдеться про незрячу дитину, я наполегливо раджу е, звернутися до нас у Львівську політехніку. Можу продиктувати мобільний телефон властиво людини, котра записує педагогів на ці курси.
Так.
Один або два рази на рік ми такі курси проводимо.
Угу.
Вони тривають п'ять днів, ми вчимо там усьому, буквально. Починаючи від шрифту Брайля, до речі, на це потрібно дві-три години всього лише, щоб його вивчити.
Щоб його вивчити?
Абсолютно так. Це, цей шрифт значно легший, аніж кириличний шрифт.
Угу.
Ми вчимо там методик проведення уроків в інклюзивному класі. Тобто, як учителеві працювати не окремо з класом, а окремо з незрячою дитиною, а як працювати одночасно, тобто не змінюючи змісту уроки, уроку, трошки змінити його форму.
Так.
Що робить асистент?
Угу.
Асистент допомагає вчителеві проводити цей урок, готує стимульний матеріал і так далі. І вчимо дуже багатьом іншим речам. Ну, мені дуже прикро, але, на жаль, ну, власне, ось такого наповнення курсів поки що немає ніде. Тому, якщо будете мати таких дітей, я це рекомендую зараз і педагогам, і батькам, особливо батькам, які мають контролювати цей процес. Звертайтесь за телефоном, який ми вже називали, або телефоном нуль дев'яносто сім сто вісімдесят чотири сімдесят три дев'яносто дев'ять.
Маргарита В'ячеславівна.
Так. <laughs> Моя тезка.
Так.
А, ну що ж, дивіться, ми говоримо про те, що батьки потрібно, їм потрібно наполягати на тому, щоб дитину взяли в інклюзивний клас і слідкувати, і контролювати все. А як же ж створити ту нормальну таку а, дружню атмосферу в інклюзивному класі, щоб нормотипові діти а, нормально ставилися до дитини незрячої, щоб вони дружили, вони допомагали.
Угу.
Це ж ще, я так розумію, і робота з батьками не лишень незрячої дитини, а й з батьками тих дітей, які будуть знаходитися в цьому інклюзивному класі.
Так. Марито, перше, дуже наполеглива <laughs> рекомендація. Обов'язково, якщо дитина йде на інклюзію, це має бути з першого класу або з підготовчого класу, не з другого, не з п'ятого, як вам часом будуть радити. Ні, якщо дитина прийде в п'ятий клас, вона вже не буде успішною і вона вже не завжди буде прийнята тим колективом класу. Це один момент. Другий момент. Так, педагогові, який бере перший клас, обов'язково потрібно попередньо зробити батьківські збори. Попередити батьків про те, що в них буде навчатись незряча дитина чи дитина з іншою нозологією інвалідності. І, знаєте, тут може бути дуже багато різних порад і різних формул, як вирішити це питання. Можуть батьки просто встати і розповісти свою історію. Як вони познайомились, як вони навчались, як вони покохали один другого, як вони ну, запланували свою вагітність, свою дитину, як вони будували плани на майбутнє цієї дитини. І раптом дитина народилася незряча. Так? І з одного боку, нібито всі плани, всі плани зруйнувалися. Але батьки не могли допустити, що дитина буде навчатися в інтернаті, тому що вони бачили її іншою, вони бачили її такою зрячою, звичайно, як усі інші діти. І от, от коли, повірте мені, що коли батьки на батьківських зборах перед першим вересня розкажуть ось таку свою емоційну історію, жодна присутня мама чи батько не буде перечити, заперечувати навчання такої дитини в її класі. Далі вчитель може застосувати ще одну формулу, просто пояснити батькам інших дітей, що усім дітям буде приділятися однакова увага. Це не означає, що половину уроку він буде працювати з дитиною, яка не бачить, а іншу половину з дітьми зрячими. Врешті-решт, можна показувати успішні приклади інклюзії. А я хочу наголосити, що якщо от це вже говорять десятки педагогів, чи навіть більше як десятки педагогів, що ті класи, в яких навчається незряча дитина, вони набагато більше підготовлені, аніж паралельні класи.
І діти добріші. Щоб ви запитали стосовно атмосфери в класі, знаєте, так само я не дам однозначної відповіді, може бути дуже багато формул, які вживе сам учитель. Важливо лише пам'ятати, що е, учителеві не потрібно, не потрібно розповідати, що у нас в класі вчиться незряча дитина, і ви мусите цій дитині допомагати, водити її за ручку і так далі. Вони нічого не мусять, вони мусять вчитися, а не водити незрячу дитину. Просто вчитель, не наголошуючи на тому, що ця дитина не бачить і що хтось щось мусить, так? Просто своїм особистим прикладом показує, як він поводиться з цією дитиною. Бере за ручку, відведе до туалетної кімнати, до їдальні і так далі, і так далі. І повірте, через два тижні, місяць, півтора діти починають робити це самі, причому залюбки. Бо вони вчителі отримують абсолютно так.
Вони ж копіюють.
Вони мавпують, а вчитель початкової школи для них це суперавторитет, це друга мама.
Так.
І коли вони отримують похвалу за те, що вони провели незрячу дитину до туалетної кімнати, коли вони отримують похвалу від другої мами, о, завтра вже вся школа буде водити.
А, пане Ярославе, тепер у мене до вас запитання.
Угу.
А ви є ініціатором і автором такого інклюзивного проєкту, як «Казка на білих лапах», так? Пікардійська терція разом з незрячими дітьми робила величезний концерт.
Угу.
Я знаю, ви гастролювали. На жаль, не доїхали до півдня України, в Херсоні не були.
Я маю надію, що ще доїдемо.
<laughs> Ми теж на це дуже сподіваємося. Скажіть, наскільки вам було важко працювати а, з незрячими дітьми? Бо є така пересторога стосовно того, що їх потрібно оберігати, а, вони не такі, як зрячі, а, а може впаде, а може не так стане, а може десь повернеться не так. Ну, ось такі моменти, а, які озвучують навіть батьки, котрі а, займаються їх діти в інклюзивних класах.
Ви знаєте, відповідаючи прямо на ваше запитання, тобто повне, мене так в школі вчили, на повне запитання треба відповідати повним реченням.
Так.
Абсолютно не важко.
Угу.
Важко, знаєте, нічого не робити і сидіти і, і чекати ласки Божої, знаєте, щось тобі впаде.
Угу.
Е, треба, щоб легше було, було жити, достатньо просто палець о палець вдарити. Ми пішли, мало того, що ми при створенні свого колективу, якому сьогодні, до речі, двадцять вісім років, так, є, ми і без того пішли шляхом більшого опору, знаєте, створивши такий колектив і, і втримавши його двадцять вісім років.
Вітаємо.
А тут, знаєте, будь-який, будь-який колектив з часом, як і будь-яка сім'я в побуті, знаєте, потребує, настає такий період, коли ця сім'я потребує якогось переформатування всередині.
Угу.
От. І так само, так само абсолютно несподівано таке переформатування відбулося у середині колективу «Пікардійська терція», коли ми почали, почали займатися проєктом «Казка на білих лапах». Це різдвяний проєкт. Це проєкт дуже емоційний, не тільки для глядача, але і в перш, в першу чергу для нас, як для, для реалізаторів цього проєкту, виконавців цього проєкту. Вся справа в тому, що е, неважко було працювати з дітьми. Вони мають колосальну пам'ять, вони, вони запам'ятовують все з першого разу, нічого їм не треба пояснювати, ні, ні ритміки, там, ні темпу, нічого не треба пояснювати. Вони все чудово самі розуміють з першого разу. Набагато важче було, розумієте, дійти до їхнього рівня розуміння Різдва. Розумієте? Набагато важче було, тому що ми, ну це треба було бачити пацанів, які вони стоять, і вони настільки в той мікрофон ніжно видають звуки, щоб тільки, не дай Бог, не, не забруднити виконання. Розумієте, яким займається ця дитина, котра стоїть в центрі, а Пікардійська терція на бек-вокалах.
Угу.
Оце, напевно, найважче.
А казка на білих лапах – це різдвяна казка, це різдвяний концерт. А можливо, ви планували і плануєте робити не лише на Різдво, а, наприклад, на інші свята, там, літню якусь казку, весняну.
Абсолютно, я розумію. У нас, у нас казки не закінчуються, і вони будуть не тільки зимові, але будуть літні, осінні і весняні. Вся справа в тому, що цей проект дав поштовх е, наступним проектам, розумієте?
Яким?
Ну, наприклад, радіовистави, наприклад, аудіокнижки.
Так.
Е, в, ну, це ще одне, так? І начитування аудіокнижок в ролях. Тобто тут ми, ми будемо зараз, ми вже починаємо, у нас вже навіть відбулася невеличка прем'єра, це е, ваш покірний слуга з, з дівчинкою Оля Бучина з Хмельницька, е, також незряча дитина. Ми начитали з нею в ролях, прочитали Антуана Сент-Екзюпері «Маленький принц».
Де можна послухати, якщо вона вже є?
От, е, от це зовсім інше питання, і воно, і це і зовсім інша розмова, і я боюся, що вона буде, ну, набагато триваліша, ніж у нас залишилося часу.
Угу.
Проблема з тим, проблема з реалізацією, але, в принципі, ми будемо її, ми будемо свій продукт розповсюджувати.
Через Фейсбук.
Основною метою є, властиво, залучення дітей.
Угу.
Знаєте, дуже багато, ну, дітей, так якби, ну, я би не сказав, що образилися, так, що їх не взяли, тому що у нас був відбір.
Угу.
Е, Але є діти талановиті, це ж не, це ж не обов'язково, що талант має полягати у тому, що дитина вміє співати. Вона ще ж вміє, є ще купа інших корисних професій, розумієте, <laughs> у цьому мистецтві.
Так. Так, це точно.
Так. От, і ми читаємо, ми, ми кривляємося, ми удосконалюємося, ну, кривляємося, розумієте.
Ну, це ще шалений драйв для дитини і досвід, який допоможе.
Так, дуже, дуже. Це якраз є основною метою, розумієте, залучити, залучити якомога більший спектр дитячих талантів е, до всіляких їхніх, от, ну, до зреалізованості, скажімо так.
Угу. А в казках на білих лапах були діти тільки зі Львова чи зі всієї України?
Та ні.
Ні, це було зі всієї України. Так, це було, е, ну, в, в Львів, Харків, Миколаїв, е, Дніпро, Хмельницький, Рівне, так.
Дніпро, Хмельницький, Херсон, Рівне, так.
Отже, багато.
Поєднали майже всю Україну.
Франківськ. Так, так.
Багато, так.
А, а в цьому році «Казка на білих лапах» буде ще виступи прем'єрні, чи вже ви переходите до чогось нового, до Різдва?
Ну, ну маємо надію, маємо надію.
Готуєте щось нове, чи все ж таки це?
Тобто, е, я думаю, що ми, ну, ми мали в планах, властиво, саме південь України, тому що, тому що тут, тут не тільки тепло, але й люди теплі, розумієте?
Угу.
Я не знаю, напевно, це зумовлено непогодніми умовами.
Так.
Так, ми такі південні люди і завжди відкриті до чогось нового.
Так. І, ну, казку, казку ми точно, Марито, будемо продовжувати.
Угу.
Ми мали, маємо запрошення наприкінці листопада виступити в Мюнхені, на початку грудня в Відні, але через карантин, так, розумієте,
Угу. Так, і коронавірус, можливо,
Так, так.
так, так, так.
не відбудеться.
Ну, Україну і тим більше. Ми ще не, не встигли побувати в багатьох
Угу.
Ну, подивимося.
містах. А проект розкішний, тому будемо.
Так. Я знаю, що ваші проекти не закінчуються лише на там казках, на допомозі. Ви ще й друкуєте книжки шрифтом Брайля, так, пані Оксана?
Угу.
Розкажіть, бо а, там років з три тому дуже важко було віднайти сучасну книжку шрифтом Брайля для дитини, щоб вона могла сучасного автора прочитати.
Так. Справді, ми друкуємо, знову ж таки, на базі ресурсного центру Львівської політехніки, ми друкуємо книги шрифтом Брайля і навіть робимо їх в універсальному дизайні. Що це означає? Це означає, що коли ти відкриваєш таку книгу, вона надрукована і брайлем, і плоским шрифтом одночасно, вона має рельєфні кольорові малюнки, які можна побачити на дотик, вона має аудіоверсію в озвученні от Славка Нудика, інших е, зіркових е, учасників, так?
Угу. Угу.
І часом от зараз ми надрукували книгу про Паддінгтона, вона ще й має фільм з аудіодескрипцією.
Так, так. Це дуже класно. У нас залишилось трошечки часу, і в мене останнє таке допитання – це поради батькам, так? Скажіть, будь ласка, які такі е, властивості потрібно розвивати в своїй незрячій дитині, щоб вона в майбутньому була успішна, щоб вона змогла себе знайти в майбутньому? Бо це питання взагалі турбує кожного з батьків.
Ви знаєте, просто зауважте, що вашої, до чого вона має схильність. Хтось співає, хтось його тягне грати на барабанах. От у нас є зараз така дитина.
Угу.
Когось тягне стрибати на батутах, хтось класно читає поезію, хтось любить, ну, от має акторські задатки. От ви це зауважили своїй дитині і введіть його в музичну школу, спортивну, розвивайте, тобто не бійтеся цього. Далі дитина вже сама виявиться, ну, до чогось, до, до чого їй більше душа лежить, але, знаєте, поки то дитя ще маленьке, то, ну, звичайно, батьки мусять.
Угу.
Тут перший крок мають зробити батьки.
Так.
Звернути увагу, роздивитись, так, так.
Роздивитися, роздивитися, який талант є у дитини. Ну, взагалі це стосується навіть і зрячих дітей, нормотипових, що потрібно роздивитися той талант, який є у дитини.
Угу.
Що ж, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нас. А всім нашим слухачам і глядачам хочу сказати, що у мене у гостях сьогодні була Оксана Потимко, авторка української моделі інклюзивного навчання незрячих дітей в закладах середньої освіти, докторка філософії та керівниця Центру освітньої інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка. Також сьогодні у нас пан Ярослав Нудик був, артист вокальної формації «Пікардійська терція», заслужений артист України, лауреат Національної премії імені Шевченка, ініціатор та автор інклюзивного мистецького проєкту «Казка на білих лапах» та диктор фільмів для незрячих. Я вам дуже дякую, що ви завітали до
Дякуємо,
Дякуємо.
нашої студії.
дякуємо дуже.
І е, хочеться, щоб кожна незряча дитина в нашій країні віднайшла себе і стала успішною та щасливою. І щасливою, мабуть, це передусім. І е, ще хочу нагадати, що якщо у вас в сім'ї є така дитина, обов'язково звертайтеся до пані Оксани, вона надасть консультації і допоможе. Я навіть знаю, що можна через Фейсбук вас віднайти, так? На цьому все. З вами в студії була я, Маргарита Лазник. Обов'язково почуємось і побачимось. Бувайте!